Кіровоградські школярі під час весняних канікул займаються фітнесом і танцями. Ініціатор проекту управління освіти учням ідея сподобалася. Лише до шостої школи на тренування щодня приходить більше півсотні дітей з різних навчальних закладів. Безкоштовні заняття проводять професійні тренери з місцевих фітнес-клубів. Також учням пропонують уроки з хореографії та розвиватись інтелектуально. До прикладу, у шостій школі під час канікул викладають англійську. Такий вид дозвілля для дітей управління освіти планує організовувати й під час літніх канікул.
У них є фітнес, у них є хореографія, і за бажанням діти можуть відвідувати спортивну школу акваеробіку. Тобто п'ять днів діти долучаються до здорового способу життя і плюс ще поглиблюють знання того цікавого предмету, який вони для себе обрали.
З будь-якої школи мають можливість діти прийти на те заняття, в якому є потреба. Тобто вони можуть прийти на англійську мову, на фітнес, на хореографію. Після першого заняття кількість діток збільшилася. Тобі ж у них з'являється мотивація виглядати здоровіше, краще, бути впевненішими в собі.